Крим наш. Так у Росії говорять вже не одне століття. Мовляв, Росія воювала за Крим, проливала за нього кров і має на нього історичне право. А тепер стоп! Хто ж насправді воював за Крим? Друга половина XVIII століття. Російсько-османська війна. Кримське ханство, васал Османської імперії, стає головною ціллю Петербурга. Але імперія сама до Криму не доходить. Шлях до півострова лежить через українські землі і через українців. 1769 рік. Полковник Опанас Ковпак веде козацький загін у сміливий рейд на кримське узбережжя. Козаки прориваються до околиць Кафи, головної османської фортеці в Криму. Місто не взяли, але оборону півострова почали ламати саме вони. Поруч із Ковпаком діє полковник Мазур. Він воює в рейдах, прикордонних боях, у степу, там, де імперські війська без козаків просто не вижили б. Саме такі старшини забезпечували реальну боєздатність кампаній. 1770 рік. Запорозький полковник Третьяк завдає нищівного удару. Козаки знищують турецький флот, потопивши 11 суден. Османська імперія втрачає контроль над чорноморськими маршрутами. За ці бої Ковпак і Мазур отримують золоті медалі. Імперія змушена визнати: без українських козаків війна за Крим не відбулася б. І ось головне: війська формувалися на українських землях. Логістика, провіант, мобілізація тут. Шляхи постачання через Україну. Людські втрати переважно українці. 1783 рік. Росія просто анексує Крим. Отже, Крим наш – це не історія про російську перемогу. Це історія про те, як імперія привласнила чужу війну, чужу кров і чужу працю.